Давай давай давай, Пропустіть народного депутата. Пропустіть народного депутату. Пані Мирослава, відкривайте двері, пропустіть народних депутатів. На втором этаже направо, чтобы приспособиваться.

Важкі насичені подіями, але все ж таки можна сказати, що він закінчився вдало, тому що все ж таки представникам громадськості за допомогою депутатів Київської міської ради від опозиції, зокрема Одар, за допомогою народних депутатів, вдалося організувати перемовини з головою КМДА Попова, з поповим секретарем Київради Герегою, і заставити все ж таки їх піти на зустріч. І е, завтра вже вперше на сесії будуть присутні представники громадськості. Їх буде у кількості 20 осіб. Вони зможуть бути присутні як на сесійному засіданні Київської міської ради, так і в кулуарах. Е, крім того, е, прийнято рішення підготувати нове розпорядження про демократизацію е, режиму е, входу до е, приміщення Київської міської ради і виконавчого органу Київської міської державної адміністрації. Процедуру буде спрощено і доступ. Громадськості буде полегшено, тому ми вважаємо, що це сьогодні перемога, але ми повинні розуміти, що такі перемоги даються нелегко, і громадськість вирішили почути тільки тоді, коли вони силовим методом змогли взяти свої права і увійти в це приміщення. Причому ми знаємо, що і адміністрація і Грега вони порушили. Права як депутатів міської ради, так і народних депутатів, оскільки вони намагалися перешкоджати виконанню їх повноважень. Так, зокрема, опозиційні фракції, наприклад, не змогли потрапити на засідання Київської міської ради. Причому дивно, що всі. Поповсько-чорновецькі фракції попали в зал засідань, а опозиційні фракції залишилися за дверима. двері були зачинені, і внаслідок сесія була оголошена такою, як не не відбулася, і була перенесена на завтра. Тому завтра буде черговий раунд, і ми подивимося, наскільки депутати про владної більшості, секретар Київської міської ради Герега Іпопов... Виконають свої обіцянки.